Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як правильно викликати сто два? Ми завжди думаємо, що виклик сто два мало що змінює. Але у багатьох випадках дзвінок саме той чарівний пендель, який дає позитивні плоди. Звісно, якщо вам не йдеться про роз'яснення якихось складних проблем, на кшталт не розслідується справа чи потрібно подати скаргу на поліціянта. Адже номер сто два – це оперативний центр реагування, який має вузьку функцію, проте досить ефективну модель на початковому етапі. І сьогодні ми на прикладі про це поговоримо. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Результативний сценарій дій. Ви прийшли, наприклад, до відділку поліції та подали заяву. У кращому випадку вам надали вхідний номер заяви, обов'язково завжди його зберігайте, та обіцяли зв'язатися найближчим часом. Але так минає декілька тижнів. Тоді ви повертаєтеся до відділку дізнатися про результати. У вас знову записали дані і пообіцяли зв'язатися незабаром. І знову все затихло на тижні. Ви плюнули, обматюкали поліцію і заріклися більше туди ні ногою. Було щось схоже? От якраз у подібному випадку не потрібно йти до відділку та чекати тижні. Просто зателефонуйте на сто два. Назвіть час і день подачі заяви, вхідний номер та залиште скаргу на відсутність реагування. І не повірите, вам зателефонує виконавець. Якщо не через півгодини, то за декілька годин. А сам процес зрушиться з мертвої точки. Цей трюк можна повторити, якщо розгляд заяви знову затягується. Секрет ефективності. Чому? Бо роботу відділку оцінюють за багатьма критеріями, одним із яких являється кількість скарг по лінії сто два. І їх керівників за це гарно так лають очільники отих от вищих інстанцій. Запевняю, це простий і ефективний інструмент, яким я постійно користуюся у своїй адвокатській практиці. Якщо мені, наприклад, не дозволяють пройти до слідчого, де перебуває мій клієнт, тоді дзвінок на сто два розв'язує цю проблему досить ефективно, адже ним я фіксую не тільки порушення мого прав довірителя, а й незаконність дій поліції. Тож користуйтесь номером сто два правильно, звертайтеся туди з простими завданнями І результат вас приємно здивує. Розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу!